Грали ми наклейки, у мене було десь п'ятдесят штук, і у мого друга було десь теж в районі п'ятдесяти, і він мені каже, йдемо, у мене є друг знайомий, у нього десь двісті п'ятдесят наклейок.
Ого.
А чекай, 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 а це, ну, це були футболісти, чи то були ті форми?
О, це ж
Різні, різні,
турбо.
А.
абсолютно різні.
Турбо то фантики.
То, фа- а то наклейка,
Ні, то файн. А
А то наклейка, то
мабуть, що клеїться.
наклейки це вже, це вища ліга, це
інакше.
А була, а була Баффі переможниця вампірів?
вже.
Думаю, що було.
А були ці, е, ці е, силачі ці такі, знаєш, ці
Ага.
Ну це,
Силачі.
А, секундочку, а був Командос тринадцятий?
ну це було таке.
Все, що ви назвали, було. Але, але не в мене.
Але в нього більше, двісті п'ятдесят.
Того типа, точно в нього були і команд, в нього і принцеса Зена була, оце сто процентів, і навіть голі жінки.
А черепашки ніндзя.
Вау, прям в натурі голя?
Ну, не повністю.
Ні, на ці наклейки ніхто не бився, це прям зберігалося. Ну, в мене. <laughs> Знаєш.
Так.
Їх навіть не клеїлося.
За них, за них не билися, бо вони липкі були, правильно?
З дев'ятого класу восьмий передавали.
І ми пішли до нього от грати наклейки з таким, з такою мотивацією, що ми зараз в нього все виграємо. Плюс мій друг знав якусь техніку спеціальну, він нікому не розказував, типу, він, ну, я там дивився відео, зараз отак, отак і все.
Просто крав наклейки.
Ми прийшли, і він такий: о, хлопці, давайте я вам налию квасу, у мене тато спить, не шуміть. Типу, давайте на вулиці, ми винесли столик, табуретку, він налив нам квасу, ну, красиво все. Сидимо, як королі, подоставали наклейки, спочатку з самих таких, що нам, ну, не обідно. І ми граємо, граємо, ну, і пройобуємо.
А ви не подумали, що якщо у вас по п'ятдесят, а в нього двісті п'ятдесят, то
Типу,
Ви
він теж знає якусь техніку, наприклад?
Знаєш, чоловік давно квасить в цій темі.
така підозра з'явилась. І, типу, я в якийсь момент кажу, слухай, ти точно якусь техніку знаєш? Бо в мене вже двадцять п'ять лишилося, а в тебе тринадцять. Ми зараз вообще все просремо. І ми граємо, і вже лишилося у нас по десять тих наклейок. Я йому кажу, слухай, може йдемо додому. Типу, давай зупинимося.
Давай зупинимося.
А він каже, я йому, я йому не віддам.
Плюс квас вже випили. Ну.
Я йому не віддам, я зараз відіграюся, зараз мені попре. І він грає, грає, просирає, п'ять, лишилося п'ять наклейок. Каже, давай свої п'ять мені. Я кажу, зупинися. А той вже довольний рахує там наклейки, заховав у кишеню, вже тут така пачка просто. І він ці п'ять програє, в нього лишається п'ять останніх. І я бачу, як він останню наклейку програє. І він дивиться на цього типа отак. І тако його штовхає просто. І цей падає, і з нього всі наклейки висипаються, як лут в комп'ютерній грі, знаєте. Просто все висипається. Я стою в шоці, а цей тип починає збирати його наклейки. Поки той лежить теж в шоці, цей збирає наклейки і просто городами тікає. Я стою і чую, біжить батя проснувся.
Біжить і такий, хто малого обіжає?
Хто квас, сука, випив?
Чим закінчилось?
Так.
Чим закінчилось? Е, та, ну
Що,
Тато ожив.
насправді.
сидиш в тюрмі?
Тато ожив, він зловив мене тако за комір. Типу, віддавай малому всі наклейки, які маєш. Я кажу, я і так все. Чесно кажучи, я нічого не маю. Каже, цього, що штовхнув, би ти завтра мені привів сюди. Ну, я, звісно, що не привів. Але я зустрівся з цим е, другом, і я йому кажу, що це було? Взагалі? Він каже, секретна техніка. <laughs>